Третя штурмова бригада опублікувала бойовий звіт з боїв за Авдіївку. Військові кажуть, з моменту передислокації бригади до міста їхні підрозділи завдали суттєвих втрат ключовому ударному угрупуванню російської армії. Попри значну перевагу в артилерії, ударних дронах та регулярному застосуванні до сотні кабів на день, ворог втратив понад півтори тисячі загиблими, понад три з половиною тисячі пораненими та понад двадцять одиниць бронетехніки. До моменту відведення бійці третьої штурмової не дозволяли ворогу здійснити повне оточення позицій. Бригада відійшла на підготовлені позиції на околицях Авдіївки та вирівняла лінію фронту. Наразі росіяни не збавляють наступальних обертів. Продовжуємо тримати оборону на Авдіївському напрямку, кажуть у третій штурмовій.
Пошли, пошли! Давай, давай, давай!
Ось такими важкими були умови, в яких Авдіївку, як і інші міста і села, захищали українські військові. Отож, під час наступу на Авдіївку Донецької області росіяни втратили вбитими загалом сімнадцять тисяч військовослужбовців, також близько тридцяти тисяч окупантів отримали поранення під час битви за місто, повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Таврія». Я ж додам, експерти Американського інституту вивчення війни вважають, що російські війська тимчасово встановили обмежену та локальну перевагу в повітрі та змогли надати наземним військам окупантів безпосередню підтримку з повітря в останні дні їхнього наступу на Авдіївку. Ймовірно, це вперше російським силам вдалася така операція в Україні. У Американському інституті наголосили, що затримки західної безпекової допомоги можуть призвести до подальших значних обмежень для української протиповітряної оборони. Це може дозволити російським силам повторити повітряну підтримку, яка сприяла масштабному просуванню Росії в Авдіївці. Білий дім тим часом звинуватив Конгрес у бездіяльності. Сили оборони були змушені покинути Авдіївку через брак боєприпасів, що виник внаслідок політичних ігор від Конгресу США. Про це заявили у Білому домі з посиланням на телефонну розмову Джо Байдена і Володимира Зеленського. Президент США наголосив на необхідності для Конгресу терміново ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування. Допоки ми чекаємо на ці важливі е, пакети допомоги і сподіваємося, що вони все ж будуть ухвалені найближчим часом. Ну, принаймні, такі сподівання ми з вами висловлюємо ще з грудня двадцять третього року. Я нагадаю, що попри ось ці всі новини з міжнародної арени, нам з вами не варто нехтувати підтримкою українських сил оборони, яким би важким не був цей період і яким би слабким не видавалося світло у кінці тунелю. Допомагайте, будь ласка, українським силам оборони. Якщо у себе в стрічці мереж ви бачите збори на важливі потреби, зокрема з Авдіївського напрямку чи з південного, де за попередньою інформацією росіяни планують активізувати наступ, не забудьте поділитися або донатом, якщо у вас є така змога, або ж репостом. Це теж розширює аудиторію тих, хто може підтримати українські сили оборони. Ну і до теми підтримки нашої армії. Зараз двадцять четвертий канал збирає кошти на пікап з кузовом Volkswagen Т шість для двадцять четвертої бригади. Вони одним із перших вирушили на війну, а дехто з цих військових уже зустрічав ворога під час повномасштабного вторгнення, уже на той момент перебуваючи на фронті. А, власне, ці військові звільняли Лиман, Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Бої за ці міста пройшли, повертали тимчасово окуповані ворогом території на півдні України, тримали оборону Попасної, Золотого, Соледару та Бахмуту. Мусимо допомагати цим військовим, тим паче не вперше вже це робимо. Вони висловлюють вдячність глядачам, читачам і слухачам двадцять четвертого каналу, хто в якому форматі до нас приєднується. Тож закликаю вас зробити свій внесок, якщо у вас є така змога. Дякую вам.